Шановні лікарі України, із величезним задоволенням запрошую вас на онлайн-конференцію «Зміна погляду на лікування Ч М Т. Єдиний підхід до здоров'я мозку», що відбудеться шостого грудня у вівторок о тринадцятій нуль нуль. Ця конференція – це мультидисциплінарний погляд нейрохірургів, анестезіологів та неврологів на менеджмент черепно-мозкової травми зі старту терапії до курації віддалених наслідків. Під час конференції провідні спікери нададуть відповіді на наступні запитання. Чому Ч М Т – це не ізольована подія, а стан, що розвивається та має довгострокові наслідки? Чому мінно-вибухова Ч М Т – це не класичний струс мозку при ударі? Та яке лікування є ефективним у такому випадку? Як розпізнати та мінімізувати віддалені наслідки Ч М Т? Чи є наступність в курації пацієнтів з Ч М Т в Україні? Які підходи у світі є найкращими та чи змінимо ми парадигму ведення пацієнтів з Ч М Т? Серед спікерів цієї конференції Андрій Григорович Сірко, Олена Миколаївна Клигуненко, Світлана Іванівна Шкробот, Ольга Вікторівна Селюк. Доєднуйтесь до участі за посиланням, яке знаходиться нижче. Під час заходу на вас очікують цікаві доповіді, панельні дискусії, власні клінічні спостереження експертів, сертифікат п'ять балів Б П Р, а також окремий приємний бонус – цікава вікторина з цінними призами. А саме фонендоскоп Littmann Classic три, тонометр, інгалятор небулайзер Юлайзер Air Plus і сертифікат на медичний одяг Cherokee. Одним словом, дуже і дуже цінні призи. Не відкладайте, реєструйтеся просто зараз за посиланням, яке, знову ж таки, нагадую, знаходиться нижче. Побачимось шостого грудня о тринадцятій нуль нуль.